Привіт! Ці блискавки не з магазину. Я випорювала їх зі старого одягу, який давно втратив свій вигляд, але зберіг цінні деталі. У мене таких скарбів чимало, і я завжди радію, коли знаходжу їм нове життя. Ось, наприклад, гаманець і поясна сумочка. І там, і там блискавки з речей, які хтось би просто викинув. Але я вважаю, що творчість – це не завжди про нове, а іноді це ще й про дбайливе. Я знаю, дехто дивиться скептично на тих, хто щось шиє з непотребу. Однак для мене це не лише про економію, а ще й про повагу до речей. А ще про відчуття, що з твоїх рук виходить щось справжнє.